Так, робота з меню. Робота з меню. От зараз пристрій знаходиться в стані очікування, відображає поточну кількість там циклів і режим роботи. Для заходу в меню нажимаємо кнопку ОК і отримуємо її. От. Попадаємо в меню, де курсором вибирається відповідний пункт меню. От, наші пункти меню, які знаходяться в корені. Вибираємо, наприклад, пункт меню лічильники. І тут попадаємо в значення, які зараз є на лічильниках. Тобто їх можна переглядати, натискання ОК нічого, до нічого не приводить, оскільки змінювати значення не можна. От, а наступних підпунктів дане меню немає. Натискання кнопочки Cancel переходить на рівень вище. І вибираємо, наприклад, наступний пункт вартість. От. Тут ми можемо побачити вартість кожної програми. Скільки секунд дається на певну кількість, у даному випадку на десять гривень. От. Можна пункти переглядати, можна змінювати. Натискаємо ОК, попадаємо в меню зміни значень. І кнопочками плюс-мінус задаємо те значення, яке ми хочемо отримати. От. При натисканні кнопочки ОК ці значення збережуться, при Cancel значення відміняться і залишиться попереднє значення. Відповідно, при для того, щоб вийти наверх, нажимаємо кнопочку Cancel, попадаємо в наступне меню. Так само, наприклад, інженерне меню. От є також певні значення. Коли ми натискаємо далі кнопочку, то нікуди не переходимо, оскільки підпунктів більше немає. От, вибираємо двигун і, скажімо, нажимаємо його. Тут задаються параметри, з якими будемо, які будуть передаватися на частотний перетворювач для керування двигуном. І, наприклад, нажимаємо кількість обертів двигуна при спрацюванні сенсора протоків. От, значення задаються у відносних величинах, і частотний перетворювач потім вже з певною кількістю обертів буде крутити двигуна. От, зберегти значення нажимаємо ОК. І от у нас є вже нове збережене значення. Для виходу нажимаємо Cancel. Для виходу на рівень вище знову Cancel. От. І для виходу на початок нажимаємо також Cancel.